У нас в обласній адміністрації є такий громадський майданчик, да, консультації з громадськістю, це Рада церков та релігійних організацій Сумської області. От, вона проходить раз на два, на три роки, раз, два, двічі на три чи тричі на рік, от, в залежності від обставин. Цього разу, от, вісімнадцятого грудня вона проходила останній раз вісімнадцятого грудня. От, напередодні двох великих свят, в цьому році, так би мовити, як справжнє диво, два великих свята – це Різдво Христове християн і Ханука іудеїв. Співпали, вони почалися в один день, двадцять п'ятого грудня. От, і то, і то,
Давно це рідкість, да?
ну, взагалі, я не пам'ятаю, коли останній раз таке було, так би мовити. Це світлих, одних з найсвітліших свят, що для християн, що для іудеїв. Я не буду зараз розказувати їхній сенс, хто цікаво, то загуглить, так би мовити. У зв'язку з воєнним станом, який триває у нас на території України, і враховуючи, що Сумська область прикордонна, і зараз ми от чуємо вибухи майже, здається, по околицям міста Суми, ми, відповідно, вирішили провести Раду церков для того, щоб найперше обговорити питання безпеки, тому що масові заходи і так далі. От. І одне з питань, наша ініціатива нашого департаменту, це те, щоб започаткувати, запустити всесвітній флешмоб під загальною назвою «Українські долі». От. Чому саме зараз? Тому що, як ви знаєте, весь світ в очікуванні інавгурації нового президента Дональда Трампа. От них є сподівання, ну, як він заявляв в своїй передвиборчій кампанії, що він там швидко завершить російсько-українську війну. У деяких навпаки перестороги щодо цього. От. І, відповідно, ми вирішили цим флешмобом нагадати всьому світу, цивілізованому світу, мається на увазі, про те, що нам не до Різдва і не до Хануки. У зв'язку з тим, що у нас Росія веде проти нас війну на знищення, на поневолення, на поневолення нашого народу і всіх громадян України, незалежності від їхнього віросповідання, національності. От, нагадати всьому світу, що, по-перше, ми втрачаємо своїх людей, найкращих людей, які зараз боронять нашу Україну на фронті. І по-друге, в зв'язку з тим, що поступово Росія просувається по нашій території, хоч повільно, але все ж вона знищує на все на своєму шляху, від маленьких сіл до районних міст.
От, те, що люди змушені виїжджати, виїжджати або на захід України, або взагалі за кордон. От. Це дві величезні трагедії, які, з якими ми стикаємось гуманітарного плану. От, тому ми закликаємо весь світ, тобто запропонували Раді церков підтримати цю ініціативу. І треба сказати, що всі члени релігійних організацій церков підтримали нашу ініціативу, які були присутні. Це і християнські церкви, і православні, і протестантські, і католики, іудеї, і мусульмани. Абсолютно всі підтримали нашу ініціативу. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, щоб ті люди, які найбільше всього постраждали від війни, це ті, хто втратив своїх близьких, от, і ті, хто був змушений покинути свої будинки, незважаючи на те, зруйновані вони, чи вони просто бояться за своїх близьких, за дітей, тому що більшість українських біженців – це все ж таки це жінки з дітьми і люди похилого віку, які найбільше всього страждають від обстрілів і не можуть переживати, як ми, допустимо, наприклад, з вами, переживати ці обстріли і так далі. От. Тому ми хочемо, звертаємось до людей через з, соціальні мережі, поширюють. Тобто я взяв тут за приклад, от, хештег «Моя близька людина, яку вбили росіяни», українською, відповідно, англійською мовою. Переклад – це реальна фотографія реальної людини. Це чоловік Наталії Бойко, який ми теж поширювали у своїх сторінках, сторінках Facebook. Це з Юнаківської прикордонної громади, який просто чекав свою дружину на зупинці громадського транспорту і під час обстрілу загинув. От, і є фотографія на пані Наталії, яка тримає оце якраз хештег і напис і його фотографію. От. Чому це важливо зараз? Да? Важливо для того, щоб знову-таки весь цивілізований світ мобілізувався в допомозі Україні, тому що зараз, як ми бачимо, як особливо Сумщина бачить про те, що росіяни намагаються форсувати, тому що вони теж, в принципі, не впевнені про те, що Сполучені Штати відступлять від своєї допомоги Україні, а що не буде навпаки збільшення допомоги. От, і те, що Україна отримає більше допомоги, партнерської допомоги, військової і будь-якої, яка нам допоможе вистояти в цій війні. Тому ми хочемо, щоб саме зараз всі українці всього світу під'єдналися, доєдналися до цього хештегу, сфотографувалися з цими словами, цими хештегами і з фотографіями своїх будинків, цілих, не цілих, розбитих і так далі. І з фотографіями тих людей, які вони втратили. Це батьки, тобто, ну, це може бути військові, може бути цивільні і так далі. Неважливо, тому що, в принципі, хто наші цивільні, хто наші військові зараз, це вчорашні цивільні. Ніхто не мріяв, ніхто не хотів цієї війни на Україні.
Тому ми звертаємось до всього світу, ми звертаємося до діаспори, до представників діаспори. Особливо важливо для, для, ну, важливо будь-який голос, кожен голос. Але от ми хотіли б ті, що люди за кордоном, щоб вони, по можливості, звісно річ, вийшли, сфотографувалися з цим хештегом навпроти консульств Росії, навпроти дипломатичних установ Росії, щоб підкреслити, хто винний у цьому всьому. Тому що Росія, незважаючи на те, що відбувається вже з чотирнадцятого року, да, з захоплення Криму, з Донбасу, як вони розказували, що їх там нет, так Путін і так далі, і намагалися створити міф, що начебто мешканці Криму, мешканці Донбасу були дуже раді, так би мовити, їх зустрічати. Но своєю зброєю фактично ми бачимо всі, що Росія фактично знищує тих же самих російськомовних на Донбасі, стираючи наші міста, наші населені пункти взагалі рівняючи з землею. Тому і ми сподіваємося, що люди за кордоном вийдуть і таким чином, можливо, таким і привернуть увагу медіа закордонних до цієї нашої ініціативи, і це буде поширено ще в медіа. От, а відповідно люди, які мешкають у нас в Україні, от, мають фотографуватися в безпечних для себе місцях, не виходячи публічно на, на вулицю і так далі. Вона безстроково, поки триває війна, ми будемо залучати, тому що всі люди зразу не побачать, не можуть, не матимуть змогу побачити і, до, і доєднатися. Поки триває війна, поки ми будемо... Це один із наших способів, так би мовити, боротьби з російською агресією. Ми, як ті, що знаходяться зараз як державні службовці, тобто в кабінетах, ну, ми можемо таким чином, так би мовити, чинити спротив Росії. Я хочу сказати, що Росія дуже вдало використовувала і використовує якраз соціальні мережі в своїй пропаганді. Хочу нагадати вам про так звану акцію «Георгіївська ленточка», в яку навіть наші українські політики до чотирнадцятого року ходили, з, особливо там проросійські там партії, там регіони, О П З Ж і так далі. На дев'яте травня вони марширували, хоча от особисто мені, як спеціалісту по піар, от зразу було зрозуміло, до чого це все йде. Тому що насправді ніякої георгіївської ленточки, так би мовити, в радянській нагородній символіці не було. Це була гвардійська ленточка, вона насправді відрізнялася від георгіївської. Ну, оскільки це Росія просуває імперський наратив, то відповідно вона тут змішала все підряд. От, білих з червоними і так далі. Там, ну, і, і для того, щоб Поширити свою ідеологію руського міра, так званого, в тому числі на нашій території. Другий – це так званий безсмертний полк, коли е, навіть представники молоді, ну, будемо казати, азійської, там, кавказької національності внесли портрети на дев'яте травня явно європейського вигляду ветеранів, да, їх, не їхніх дідів і так далі. Знову це, це, і знову це поширилося активно через соціальні мережі, через медіа і так далі, хоча це все фейк і так далі. Тому це все привело, врешті-решт, до, як тепер ми називаємо, побєдобєсія, да, коли можемо повторити і так далі. А що ми можемо повторити? Концтабори, форсування Дніпра, де потопили сотні тисяч людей і так далі.
Найбільші втрати, які зазнають українці в цій війні, це, звичайно, перше, це втрата близьких і рідних, наші загиблі захисники, які, правильно казав пан Ігор, вчора були цивільні люди, але є ще такий момент, як наші внутрішньо переміщені особи або ж біженці, які виїхали за межі України саме через втрату дому, будинку, дому. Це фото будинку Юнаківської територіальної громади прикордонної, от, яка, який ну, майже зруйнований, там піввулиці тоді знесло, коли Росія вдарила по населеному пункту села Храпівщини Сумського району ракетою. От. І це моя вулиця, звідки я з дітьми виїхала у грудні двадцять другого року, бо через постійні артилерійські обстріли вже було розуміння того, що знаходитись там неможливо. Це постійна небезпека для дітей. Ти як мама ніколи не можеш заснути спокійно, бо ну, ти розумієш, що одні діти сплять в одній кімнаті, інші діти в іншій кімнаті. Куди прилетить? Ти не можеш відпустити дітей на вулицю, бо тільки, наприклад, одяглись діти гуляти на вулицю, чуємо, вже йде артобстріл. Все. І заводиш до будинку, бо ну, це якесь най- найбільш таке безпечне тоді вважалось місце для нас. Але на сьогоднішній день все прикордоння Сумщини під постійними обстрілами, не тільки вже артилерії, але й кабами. І можна сказати, що прикордоння Сумщини вже не існує. Тому е, суть цієї акції, цього флешмобу не тільки привернення уваги світу до самої війни, а, мабуть, до масштабів наслідків війни. Скільки родин залишилися без свого житла, зараз проживають, ну, як, наприклад, я зі своїми дітьми, з чотирма, я зараз проживаю на орендованій квартирі. Але в мене там був будинок, де ми там з чоловіком побудували спортивний майданчик для дітей, там поставили гойдалку, в планах була там красива альтанка якась. Ну, все це Уже все, да, цього вже немає, планів тепер таких немає, бо сьогодні ти вже живеш залежно від настрою тих же господарів квартири. Стосовно орендної плати, це всі великі наслідки насправді. І хотілося б, щоб світ, от чим більше українців доєднається до цієї акції з одним хештегом, з іншим хештегом, чим більше ми все це візуалізуємо, можливо, це якось хоча б буде якесь розуміння реальних наслідків цієї війни в Україні. Дійсно, її ніхто не хотів, її ніхто не чекав, ніхто не був готовий, але ми зараз, ті, хто виїхали за кордон, я спілкуюся з тими. Вони телефонують: Каміла, ти там не знаєш, мій там будинок цілий, не цілий. Ну, це, знаєте, це такі розмови, <laughs> які завжди супроводжуються сльозами. Це діти, які <clears throat> відірвані від своєї батьківщини, які там за кордоном вони, ну, часто це дуже тяж-, тяжкий там період звикання, адаптації дітей. Це діти, які залишилися в Україні, але вони також не вдома. Це я зараз про своїх дітей, які часто кажуть: мама, давай ми хоча б просто проскочимо додому. Ну, це діти віком два-чотири роки, але вони вже відчули оцю, знаєте, таку ех, різницю дома і не дома. Тому хотілося б просто, знаєте, от якщо, чому я і кажу про те, щоб чим більше українців доєднається до цієї акції, то більше просто буде видно реальні масштаби цієї війни. Бо, здається, світ взагалі не розуміє реально, що відбувається у нас щоденно тут, скільки гине не тільки тих хлопців, які стали тепер уже військовими, скільки гине мирного населення, скільки загинуло дітей. Але ще є і інші наслідки, які такі довгострокові. Я зараз маю на увазі хлопці, які загинули, але не встигли там, наприклад, у них ще не народилися діти. Це ж теж втрата України, і це втрата України дуже колосальна. Втрата економічна, то, то взагалі, мені здається, неможливо також порахувати, бо скільки наших уже областей от, так масово зруйновані. Тому акція реально важлива, реально важлива в плані просто заявки про нас, про, і про наслідки. Про наслідки щоденні, щохвилинні, незалежності від віросповідань.
Так.
Всі підтримали, всі завірили в тому, що релігійні організації долучаються і їхні представництва за межами України також будуть долучені, бо там є наші біженці.